Рух юних інспекторів дорожнього руху започатковано у місті вже досить давно. Учасники команд ЮІД, діти активно допомагають у профілактиці аварій на дорозі дорослим інспекторам Державтоінспекції.
Ці діти не лише беруть участь в змаганнях, вони приймають активну участь як в житті Державтоінспекції, так і в житті школи. Тому що ми з ними вже не перший рок ідемо поспіль. Вони нам дуже допомагають в проведенні профілактичної роботи в шкільних закладах, відвідуємо, здійснюємо рейди по районах міста, відвідуємо дитячі будинки, відвідуємо шкільні заклади, проводяться театралізовані виступи, проведення іміджевих акцій. 1 червня ця команда буде приймати участь в День захисту дітей в профілактичних заходах біля цирку на цирковій площі.
У Кривому Розі подібні команди створені у кожному районі міста. Щорічно проводяться загальноміські змагання, переможці яких представляють місто на обласних фестивалях. Серед перемог криворізьких юних інспекторів дорожнього руху і лідируючі позиції, які виводять команди на всеукраїнський рівень. Так, нещодавно команда юних інспекторів дорожнього руху «Клаксон» загальноосвітньої спеціалізованої школи номер 74 здобула перемогу у обласних змаганнях.
Команда Кривого Рогу сама сильніша, це вона була на етапах як юний регулювальник, максимальна кількість балів, так і агітбригада, максимальна кількість балів. Також на такому етапі серйозному, як знання правил дорожнього руху, з 80 балів набрали 76 балів. Тобто це дуже великі показники. Радує те, що діти дуже задоволені своїм результатом. Вони довго йшли до цієї перемоги.
Журі відзначило професійність і високу майстерність криворізьких юних інспекторів дорожнього руху і у теорії, і у профілактичних завданнях. Відтепер юїдівці доводитимуть це вже на 37-му всеукраїнському зльоті юних інспекторів дорожнього руху, який у вересні пройде у оздоровчому комплексі «Артек».